Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату інструменту. В зв'язку з тим, що я довгий час займаюся електроінструментом, у мене є невеликий досвід, і тому я маю право розповісти вам про нову настільну пилу Bosch G T S двісті п'ятдесят чотири, яка з'явилася в продажу. Як на мене, як і весь інструмент, вона має як свої плюси, як і свої недоліки. Я зупинюсь і на тих, і на тих. Це тільки, хоч я і дилер Bosch, але це моя особиста думка. Давайте почнемо з плюсів. Як на мене, вона має, саме головне, досить потужний двигун потужністю тисяча вісімсот ват. На ньому стоїть середніх розмірів диск двісті п'ятдесят чотири з висотою різу, виходить, що він може різати висоту десь біля восьми сантиметрів. Цей, тут непрямий привід від двигуна до е, диска через редуктор, але зроблено все досить правильно, досить міцно. По порівнянню з двісті шістнадцятою немає такого люфта, як присутній там. Тут кріплення зроблено по-особливому, і воно не люфтить взагалі. Як на мене, досить жорстко стоїть той двигун з редуктором на підвішений. Все решта зроблено класично. Розклинювач цепляється в паз, досить зручно, дуже великий доступ. Кріплення диску також зроблено класично і також досить гарний доступ. Кришка, яка закриває, зроблена з алюмінія або з якогось металу. Як на мене, має фіксатор. Я впевнений, що вона прослужить досить великий термін часу. Хочу звернути увагу, що досить якісно зроблено тут пиловідведення. Це навіть видно, тому що весь диск знаходиться в кожуху. Я впевнений, що якщо ви підключите пилосос, то е, ви максимум витягнете при різанні звідси пиляки. Ось так воно ставиться. Дуже просто і дуже зручно. Має традиційний захист для того, щоб ви случайно не доторкнулися до диска. Ну, як на мене, все пристойно зроблено. Е, крім того, давайте почнемо з Ось такий є штовхач. Він може ставитись і наліво, і на праву сторону. Він відхиляється на різні кути і причому фіксується, бачите, на головних кутах від шістдесяти до шістдесяти в зворотньому напрямку. Ну і, звісно, фіксується зверху, якщо ви хочете фіксувати. Тепер по люфтам. Якщо ви подивитесь, тут десь, ну, думаю, що менше ніж пів градуса є люфт. Це не критичний люфт, тому його можна нехтувати, по-інакшому тут не буде, якщо буде менше люфт, він заклинить ця деталь. Ця штука входить в комплект. В комплект входить ось такий боковий упор, який складається з двох частин. Ця частина для мілких деталей, для тоненьких деталей, і основна частина. В основному цю частину знімають і працюють з основною частиною. Вона знімається за допомогою ось таких гвинтиків. Що, що, що я хочу про нього сказати? Він, якщо ви... Ну, давайте про нього потім. Давайте про, про розміри я не, не розповів. Розміри складають стіл приблизно шістдесят вісім сантиметрів, в розкладеному стані приблизно дев'яносто п'ять сантиметрів. Довжина столу п'ятдесят п'ять сантиметрів. Як на мене, це досить непогані показники для цього столу. Оцей розширювальний столик, він фіксується за допомогою ось цього рычажка. Коли ви зафіксували, вже воно у вас не рухається. І цей, ця система, якщо придивитися до неї уважно, вона зроблена, у мене немає претензій, вона досить надійно зроблена. Всі основні деталі, які тут переміщуються, вони мають металеве, ну, вироблені з металу, тому вона буде у вас служити довго. Тепер ось такий боковий упор. Він міцний, конструктивно він правильно зроблений. Так, тут також всі деталі максимально металеві, і я впевнений, що він е, прослужить довго, довго прослужить. Е, так, неправильно. Так, давайте правильно поставимо. Десь щось я поставив. Ага. Так. Так, тепер це плюси були. Тепер давайте переходимо до того, що я рахую недороблене. Ну, класичне, тут ще я забув розповісти, що тут все зроблено по класиці.
Це механізм підняття і опускання диску. Це механізм фіксації, оця ручка. А це механізм переміщення кута. Ви можете переміщити будь-який кут і зафіксувати в будь-якому куті. Швидко і зручно. Включення відбувається, ну, як завжди, кнопка включення. Додатково є захист і додатково є швидке виключення. Додатково є захист від перевантаження, який, якщо буде якесь заклинювання, він виключиться і включиться через десять хвилин. Подобається, що є віконце, і ви можете по ньому, ось бачите, тут, наприклад, стоїть двадцять шість сантиметрів. Давайте перевіримо, що це за двадцять шість сантиметрів. Я так розумію, що це має бути від диску. Бачите? двадцять шість сантиметрів. Воно приблизно чітко е, вгадується. Це також плюс, дуже зручно е, цим користуватися. Є місця для того, щоб розташувати е, додаткові деталі, які йдуть в комплекті. І зліва, і справа. Так, тепер переходимо до того, що мені не подобається. Е, якщо ви будете пересувати цей боковий упор, якщо ви пересуваєте, вам в будь-якому випадку треба користуватися лінійкою і мітками, тому що він люфтить. Люфтить категорично, тобто десь плюс-мінус міліметра три-чотири це недопустимо. Тому вам треба додатково вимірювати в двох положеннях те, що ви ріжете, коли ви ставите боковий упор. Що ще мені не подобається? Якщо ви візьмете, наприклад, давайте опустимо, повністю опустимо диск, щоб нам не мішав, і перевіримо геометрію стола. Так, дивимося, геометрія. Бачите? Тут вона, ось тут це вліво падає, а тут падає вправо. Неправильна геометрія. Тут геометрія. Хе, до речі, тут геометрія на початку краще, ніж посередині. Чому? Тому що стіл не алюмінієвий, ну, навіть якщо він алюмінієвий буває такі, але тут залізний стіл, і тут апріорі він зроблений, ну, кривенько. Тепер подивіться.
Гуляє приблизно десь на два міліметри. Як на мене, це, це багато. два міліметри – це багато. Звісно, це економ-варіант, але, як на мене, це величенькі показники. Слідуючий момент, на який ви захотіли загострити увагу, то давайте його включимо, щоб ви подивилися, як він працює. Що мені не подобається. Любий, у зв'язку з тим, що я в основному займаюся плиткорізами, і в плиткорізах на першому місці чистота різу. То я впевнений, що не тільки в плиткорізах чистота різа, а і в, в решті техніки. І тому прижимні фланці мають ідеально ставитись диск, щоб він тут не люфтив. Якщо ви придивитесь сюди, я зараз буду включати. Тут немає е, плавного пуску, але я не рахую, що це недолік, бо плавний пуск тут і не потрібен, як на мене. Це лишні, скажімо так, нюанси і лишній момент, коли він вийде зі строю. Так, включаємо і виключаємо. І дивимося ось сюди, на фланець. Якщо ви подивитесь на фланець, він сам по собі прижимається неправильно. Тут вже є невеличке, є невеличке, скажімо так, відхилення його. Звісно, це відхилення компенсується вигибанням диска, але чим воно менше, тим воно, тим, тим краще і буде менше сколів. Так, слідуюче. Цей пила комплектується ніжками, ось такими, які можна прикручувати. На ніжках стоять ось такі шикарні резинові втулочки. Крім того, її можна закріпити, щоб вона нікуди не проїхала, не перевернулася намертво до підлоги. Це все добре, але більшості людей це не стаціонарний інструмент, а переносний. Тому хотілося, щоб була можливість працювати на столі. А чомусь вони не передбачили ніяких резиночок. Бачите, є отвори під резинки, а нема самих резиночок, щоб поставити на столі. Тому воно буде стояти на пластикі. Якщо ми подивимося знизу на цей апарат, ми побачимо, що не всі деталі е, залізні. Бачите, ось там шестерні, які відповідають за підйом двигуна, вони зроблені з пластику. Як на мене, економія тут була недоречною. Можна було б зробити їх металеві, бо це відповідальні. Бачите, цей болт. І ось тут зроблено якісно, там входить так, що ніколи не зламається. А оці шестерні чомусь зекономили. Конструкція дуже проста, цільна. Бачите, кожух стоїть практично ідеально. Я впевнений, що якщо ви будете підключати насос, ну, пилосос до патрубка, то буде ідеальна витяжка пилу.
Ну і взагалі, що я хотів сказати, що немає ніякої послідовності у Bosch. У неї були вдалі моделі, треба ж використовувати якийсь досвід по вдалим моделі. А таке уявлення, що вони розробляються з нуля, експериментують, можливо, на різних китайських заводах. До речі, давайте подивимося, де ж вона випускається, ця, цей апарат. Ага. Так, ну звісно, він випускається в Китаї. Ну ось і все, що я хотів розповісти. Я рахую, що за такі гроші, за невеликі гроші, з повним забезпеченням гарантії три роки, це досить пристойний інструмент. Але не очікуйте від нього професійних якихось навиків. Хотів вам сказати дякую, що ви подивилися це відео. Мій канал монетизується і частину коштів я віддаю на потреби української армії. Росія – це агресор. Сьогодні вона здійснила напад на суверенну державу Україну. Тому всі, будь ласка, допомагайте. Ніякої відносин не можна мати з росіянами. Вони брешуть. Путін – це Гітлер. Він напав <clears throat> на нас, тому ми будемо захищатися. Тому, хлопці, до зброї, допомагайте нашій армії. Я, в свою чергу, можу сказати, що я завжди допомагав і буду допомагати, поки живий. І я завжди всім показую ось оце е, табличку зору, яку треба всім вивчити наїзусть. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в всіх питаннях. Слава Україні!